Усім щирі вітання, вітання на каналі Таро Хроніки. І сьогодні хочу подивитися тему матеріального становища українців, так, тобто який фінансовий стан українців загалом, так? Отже, матеріальний стан українців. Знаємо, наскільки зараз все непросто. Щось нас мають на увазі ілюзії. Так, отже, дивіться, з фінансами дійсно проблемно. Випадає п'ятірка чаш, та, це певне розчарування. Далі йдуть закохані. Тобто певне розчарування в коштах і пошуки, відповідно, різних варіантів. Два – це завжди вибір, та? Закохані їх двоє. Тому бачимо, що тут за закоханими певні перешкоди, які подолані, та? Тобто постійно питання фінансів піднімається, постійно, а що буде завтра і що робити загалом. Ілюзію розкрив. І тут у нас випадає місяць, далі шістка мечів і певне таке собі об'єднання людей, однодумців. Тобто ілюзії – це різні водночас і варіанти, з іншого боку і проблеми, пов'язані з чим? З грішми, та? Кошти в певній мірі ілюзорні. В зв'язку з чим це пов'язано, нам говорить місяць, але наші люди все-таки за шісткою мечів покидають певні одні варіанти і можливості і рухаються до інших, аби швидко змінити ситуацію, так? І дійсно допомогти собі, рідним. Ситуація з коштами різко міняється, і люди шукають варіанти. А міняється чому вона у нас? На дні колоди у нас випала п'ятірка мечів. Певний конфлікт і певна, скажімо так, поразка. Ну, ми розуміємо, про що йдеться, тому доводиться за шісткою мечів шукати постійно можливості і все-таки виходити із ситуації і знаходити кошти. Так, давайте фіналізуємо трішечки так в такій мірі, так? Так, дійсно, шукають різні можливості, аби вийти із ситуації складної і зберегти оті певні води життя, так? І що тут за четвіркою пентаклів певні заощадження, тобто роблять все можливе для того, аби заробити, мати певний капітал. І за відлюдником у нас ще певна така розсудливість, обачність у своїх діях, у пошуку можливостей. Так, ми бачимо чоловіка, який тримає ліхтар, дивиться на це світло і, скажімо так, роздумує над тим, які правильні, вірні кроки зробити. А за зіркою це в нас ще відповідно нужда, потреба і певна надія на певний позитив. Тобто виходить, що певні обачні, розсудливі кроки в зв'язку з тим, що є певна нужда, потреба, але в надії, що все-таки що за четвіркою пентаклів вони зможуть утримати, скажімо, такий стабільний стан, мати певну стабільність. А на дні колоди у нас вісімка жезлів, швидке обнулення, сімка мечів. В даному випадку це певний частковий успіх, тобто швидке обнулення часткового успіху щодо фінансів. Виходить на що люди постійно, постійно у пошуках того, як заробити гроші, так, як своє фінансове становище тримати стабільним, як, власне, постійно подбати про фінансовий стан. Тому ось такий у нас вийшов розклад. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.